Вітаю, шановні глядачі! Я Вікторія Кущій і компанія AMEG. Сьогодні ми вам будемо розповідати про функціональний склад апарату. Трішки про компанію AMEG. AMEG – це American Medical Equipment Group. Це компанія, яка є лідером на ринку України по виробництву та продажу косметичного обладнання. І сьогодні ми вам пропонуємо ознайомитися з одним із лідерів продаж. Це апарат, який називається Diamond сім в одному. Це апарат, він багатофункціональний, має дуже багато насадок. І це один із найпопулярніших апаратів, тому що вміщає всі базові методики, тобто і ультразвукову методику, мікрострумову, дарсонвалізацію, фонофорез, алмазну мікродермабразію. Тому сьогодні ми будемо більш детально розповідати і е, про деякі методики більш докладніше буде зараз в цьому відео. І так, цей апарат використовується в сучасній косметології і е, виконує дуже багато функцій. І зараз ми будемо показувати, можна вже сюди, е, як він у нас налаштовується і включається. Е, ми його включаємо через шнур, і ззаді є у нас тумблер, який його включає. І тепер, що ми з вами бачимо на даний момент. І так, апарат має сучасний дизайн, він виконаний у біло-рожевому такому кольору, є насадки і не тільки в рожевому, є навіть у фіолетовому кольору, тобто, щоб їх і відрізняти. Також він має на екрані точ, тобто ми натискаємо, є кнопка пуску для всіх одна, для всіх маніпул. Також ми можемо з вами виставляти час для виконання процедури. Можемо, якщо, якщо забули виставити, цей час буде автоматично йти в зворотньому напрямку, тобто від тридцяти хвилин і на зменшення. І, тобто іде легке от натискання, як варіант я вам зараз показую, і ми з вами вибираємо функції. Зараз ми будемо окремо по цим функціям проходитися з вами, а це я для початку просто показую, як це легко можна зробити. Деякі насадки, наприклад, такі як дарсонвалізація, такі як ультразвуковий пілінг і така як брашинг, вони включаються окремо, за них трішки пізніше. І що цікаво, що ці насадки, вони можуть паралельно працювати з основним блоком самого апарату. Тобто ми, ви можете працювати там двома насадками одразу, якщо це потрібно, яка є, якщо є в цьому необхідність одразу. Це та унікальна можливість, коли дуже часто питають, чи може таке бути.
Іноді не може, а в даному апараті може. Тобто я далі покажу, як це відбувається. І так, одна з е, таких найпопулярніших насадок, яка є в даному е, апараті, це ультразвуковий скрабер. Ви зараз бачите дану насадку. Що таке ультразвуковий скрабінг? Тобто це насадка, яка використовується для ультразвукового пілінгу або для ультразвукової чистки обличчя, але не тільки обличчя, ми можемо використовувати по волосистій частині голови, по тілу, по шиї, по рукам, тобто там, де нам необхідно очищення. І при процедурі йде очищення, йде відлущування, оновлення верхніх шарів шкіри. Процедура працює завдяки ультразвуковій хвилі в діапазоні від двадцяти чотирьох до тридцяти кілогерц. Покращується трофіка тканин, живлення тканин киснем відбувається, посилюються обмінні процеси в шкірі за рахунок мікромасажу ультразвуковими хвилями. І ця методика приводить до збільшення зволоженості тканин та пружності. І процедура, я думаю, що якщо ви проходили базовий курс, то вона відбувається по зволоженій шкірі під нахилом сорок п'ять градусів, в переважній більшості проти масажних ліній. Зараз от я вмикаю, можливо, ви чуєте звук, ми побачили індикатор, він горить червоним кольором. Ми можемо змінювати трішки режими, пульсуючий, постійний, і таким чином регулюємо на насадці всі функції, які є у даного скраберу. І таким ж довгим нажаттям ми його виключаємо. Одягаємо захисний ковпачок, обробляємо спочатку, одягаємо захисний ковпачок і ставимо в відповідну, відповідну частину там, де він у нас стоїть. Слідуюча процедура, яка є, це ультразвуковий фонофорез. У нас, нас насадка ось ця для ультразвукового фонофорезу. Є отака насадка, у нас вона пласка. І що таке ультразвуковий фонофорез? Або сонофонофорез ми його ще називаємо. Тобто це методика, яка поєднує фізіотерапевтичний вплив ультразвуку і також це йде введення різних препаратів, тобто сироваток. В медичній сфері це можуть ще вводитися мазі, креми. Ми з вами вводимо сироватки. Для чого використовується? Використовується сама методика, сам фонофорез, він має протизапальну, він має невелику знеболювальну дію і саме головне дефіброзуючу, тобто розсмоктуючу. Дуже гарно можна використовувати на рубцьові зміни, тобто рубці після акне.
Тобто ми додатково ще використовуємо для регенерації шкіри, зменшуються набряки і також стимулюються дуже гарно фібробласти. Тобто це процедура для стимуляції колагену, тобто як anti-age профілактика і для після акне. І для цього ми вибираємо відповідну сироватку. Сироватка бажана, щоб вона була на водній основі, тобто або водна, або гелева. Якщо водна, то ще поверх сироватки ми накладаємо провідниковий гель і йде проштовхування більш глибокі тканини. Насадка включається є на екрані. Тут у нас є спеціальний розділ для неї, от я його далі включила. Далі ми з вами вибираємо інтенсивність впливу. Якщо це з ціллю омолодження і роботи з рубцями, то ця інтенсивність може бути на максимальних величинах. І далі починається кнопка «Старт», і далі відбувається вплив. Вводимо переважно по масажним лініям, по лініям лімфодренажу, і також ще змінюються режими, або постійний, або він може бути пульсуючий. Як правило, процедура триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. І так, зупиняємо. Далі ми у нас з вами є ще така насадка, як мікрострумова терапія. Це одна із найпопулярніших процедур, можна сказати, базова в косметології. І ми з вами бачимо, у нас тут є з вами два електроди, і на них є змінні насадки. Для чого взагалі використовується мікрострумова терапія? Мікроструми – це апаратна і теж фізіотерапевтична методика, тобто і, наприклад, сонофонофорез, що ми казали, і мікроструми, ці методики вони прийшли із медицини, тобто в них є доказова база медична. І е, ця насадка мікроструму, вона використовується для впливу на шкіру, на м'язову частину нашого тіла, на лімфатичні судини і на кровоносні. І вплив струму йде невеликої амплитуди, невеликої частоти, і токовий імпульс, і він йде на відновлення мікроциркуляції, на відновлення лімфодренажу. Також йде на стимуляцію роботи фібробластів, покращуються обмінні процеси, покращується трофіка. І як результат, що ми з вами отримуємо? Ми з вами отримуємо ліфтинговий ефект, ми бачимо зменшення набряків, ми бачимо покращення кольору обличчя. Завдяки цьому ми бачимо шкіру більш зволожену. Також є вплив і на себорегулюючу функцію, тобто ми з вами виконуємо себорегуляцію. Там, де акне, зменшується після акне Покращується колір, зменшується кількість висипів. Все це завдяки, завдяки мікрострумам. Процедура виконується, якщо це обличчя, це п'ятнадцять-двадцять хвилин, з шиєю це вже до тридцяти, і також використовується по тілу. У нас, я вам показувала ще насадки змінні, є ще насадки у вигляді таких валиків, можна роликові насадки, є насадки також е, грибоподібні насадки. Як правило, цими можна в таких зонах, як зона навколо очей, навколо рота, ця можна по всьому обличчю. Як валики ми використовуємо, як правило, по тілу. І є ще насадки, які ми використовуємо для введення сироваток. Ви бачите, в них отвори, в ці отвори вставляються ватні палички, які змочуються сироватками, і ними йде проштовхування і ще додатково і речовин. Тобто багатофункціональна процедура, завдяки якій ми можемо з вами працювати не тільки по обличчю, по тілу і по волосистій частині голови. Також ми з вами, якщо для мікрострумів, ми вибираємо дану позицію, теж енергію ми з вами регулюємо в залежності від відчуттів пацієнта. Також є різні режими, там постійний, є пульсуючий. І також далі йде кнопка старт, і ми теж працюємо вже по часу, я вам назвала термін, термін дії цієї процедури. І далі зупиняємо і продовжимо далі. Далі у нас з вами є така насадка, яка називається кріо і та хот-терапія. Тобто по назві, я думаю, ви розумієте, що це е, вплив холодом або теплом. І так, що таке кріотерапія? Кріотерапія – одна із процедур, яка теж давно себе зарекомендувала як процедура, яка може стимулювати кровопостачання, лімфодренаж, давати ліфтинговий ефект. Тобто це насадка для лікування шкіри холодом в першу чергу. І основана вона на тому, що в момент впливу холоду судини спазмуються, а потім судини розширюються. Тобто на відповіді організму на холод відбувається покращення кровопостачання, лімфодренажу, і завдяки цьому ми з вами стимулюємо трофіку, обмінні процеси. І дана методика вона може бути використана як в процесі омолодження шкіри, так для лікування, особливо після акне.
І іде стимуляція колагену. Використовуємо, ми можемо використовувати на шкірі як по сухій шкірі, по тальку, так і по гелю, і по деяким маскам. Тут провідник нам особливо значення не має, холод працювати буде в будь-якому випадку. До речі, за мікроструми уточнення, що там ми працюємо по провідниковому гелю. І якщо ми вибираємо насадку hot, то ту не насадку, а функцію саму переключаємо, то це йде вплив тепла. Тобто, якщо нам потрібно теж покращити кровопостачання, то ми вибираємо тепло, режим тепла і теж де, де на екрані. Ось у нас є ця функція, ми натискаємо. Інтенсивність теж буде відображатися на екрані, як інтенсивність ми будемо відчувати тепла або холода. І тут вибираємо режим тепло або режим холода. І знов-таки натискаємо і, відповідно, виставляємо час, скільки працюємо. Як правило, кріопроцедура триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, і десь п'ять-десять хвилин це може тривати тепло, вплив тепла на шкіру. Далі ми з вами звернемо увагу на таку процедуру, дуже улюблену нашими клієнтами. Це процедура алмазна мікродермабразія. Вона, до речі, зараз не підключена, але я вам покажу, що є такі шланги до неї спеціальні, які на, на, ви бачите зараз на екрані, з цієї сторони вони приєднуються. Сюди обов'язково одягається, зараз вам покажу, от такі дрібні насадки. До речі, самих насадок, таких ручок, тримачів, їх три, вони йдуть запасні. І на них обов'язково накладається фільтр. Зараз я покажу, як це відбувається. Тобто одягається отак фільтр і вибираємо насадку. А насадки е- при алмазній мікродермабразії або мікрошліфовками ми вибираємо в залежності від проблеми. Тут ви бачите, насадки є для обличчя, для обличчя з рубцями, для тіла і для зони навколо очей. Тобто ми з вами беремо насадку, одягаємо її на фільтр, щоб те, що ми збираємо зі шкіри, нічого не потрапляло. Вона дуже гарно накручується, і ми працюємо з вами по масажним лініям. До речі, от я зараз включу, що відбувається. Ви почули, що зараз запрацював компресор. Ми одягаємо сюди шланг, запрацював компресор. Даний рычаг, він нам змінює силу вакуума, вона може бути більша і менша, в залежності від того, яку нам потрібна травматизація. Ми можемо як легенько поверхнево тільки верхній роговий шар знімати, так можемо знімати і більш глибше. І можемо до кров'яної роси, якщо це нам потрібно. А потрібно нам там, де йдуть рубцьові зміни, нам потрібно для до кров'яної роси. І ми це регулюємо вакуумом і кількістю проходів насадки. Ну і також абразивністю, тому що тут подрібнені алмази, вони нанесені на кожну насадку в різній кількості і з різними розмірами. І ми вибираємо цей абразив і травмуємо. Процедура виконується переважно по масажним лініям, тому що тут два терапевтичних ефекта. Перший – це шліфовка, це механічний пілінг, а другий терапевтичний ефект – це вакуумний масаж. Тобто вакуумом ми робимо масаж. І все це в одній, в одній процедурі. Переважно процедура триває е, приблизно двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин, але ми орієнтуємося не на кількість е, часу, а ми орієнтуємося на кількість проходів по одному місцю, по одній лінії. Процедуру, як я вже сказала, роблять на обличчі, на зоні навколо очей, шия, декольте, по тілу, по рубцям, по шрамам, по стріям. Ми скрізь з вами можемо робити цю процедуру. Насадки обов'язково після процедури повинні пройти всі три етапи дезінфекції і стерилізації. Тобто спочатку вони занурюються для дезінфекції, потім промиваються і потім обов'язково стерилізуються. Слідуючі насадки, які б мені хотілося вам показати, це насадка брашинг. Насадка брашинг, ось насадка, і до неї, ви бачите, є дуже теж багато комплектуючих. Те, за рахунок чого вона буде працювати. Брашинг – це процедура, як, за рахунок якої відбувається очищення верхніх шарів шкіри від забруднень, від шкірного салу, від верхніх рогових частинок. І плюс ще завдяки насадці відбувається легенький мікромасаж тканин.
Ви вибираєте насадку в залежності теж від абразивності. Деякі будуть набагато м'якішими, ви можете наносити на шкіру, наприклад, пілінг любий, і знімати його даними насадками. Вони отак одягаються, включаються вже не на екрані, а включаються уже в, не безпосередньо на самій насадці. Ми включаємо, і от таким чином вона працює. Ви можете, є два режими, в залежності від швидкості. Один повільніше, другий швидше. І працюєте по масажним лініям. Є така з губкою, є з пемзою і є насадка щітка. І вони різні за діаметром, як я вже сказала, в залежності від зони, де ви будете працювати. Тривалість процедури, як правило, приблизно десь від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від зони і необхідності. А ще одна насадка, з якою хотіла теж вас познайомити, це насадка дарсонвалізація. Вона теж може працювати окремо, тобто на екрані вона не включається, вона включається безпосередньо на самій насадці. І ви зараз вам покажу спочатку насадки, а потім саму. І до неї є отаких чотири насадки. Ви бачите гребішок, я думаю, з ним все зрозуміло, тобто по волосистій частині голови. Є отака грибоподібна по обличчю, по шиї, по декольте, можна на руках працювати. Є така у вигляді листка, теж можна працювати на обличчі, лімфодренажні рухи дуже гарно на шиї. І є така як краплинка, вона в зонах таких, як навколо очей, навколо рота, тобто там, де е, такі великі не зможуть зайти. Е, насадка одягається таким легким е, натисканням, вставляється, вони змінні, тобто якщо десь щось пошкоджилось у вас, то їх можна легко заказати і заказати.